Герої серед нас.
Учні п'ятої школи теж долучилися до відзначення Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. В актовому залі провели тематичний захід, де всіх полеглих героїв Майдану та учасників АТО пом'янули хвилиною мовчання. А для тих, хто нині захищає Україну, діти спільно з батьками та вчителями дуже швидко упродовж тижня зібрали необхідну матеріальну допомогу.
Нас завжди вчили, що треба допомагати один одному. І зараз, коли військові поранені потребують допомоги, ми не залишилися байдужими.
Ми учні п'ятої школи, і нас завжди вчили допомагати іншим. І зараз, коли захисники нашої країни у Полтавському госпіталі, ми, не задумуючись, пішли на допомогу.
Військовим госпіталю ми за кошти батьків зібрали миючі засоби, продукти харчування, теплі речі, лікарські засоби.
Цю акцію в школі назвали «Єдина країна».
Ви знаєте, ця акція у нас неодноразова. Ми постійно підтримували і будемо підтримувати тих наших вояків, які сьогодні захищають цілісність нашої держави.
Крім цього, малеча для бійців приготувала листівки та малюнки.
Символізує е, українська родина, е, небо, жито і голуб тримає в рук е, траву, щоб е, це було мирне небо над головою.
Старшокласники ж на уроках трудового навчання плетуть захисні сітки.
Ми, вчителі, діти, батьки, не залишаємося байдужими і хочемо передати частинку нашої душі і тепла нашим воїнам. Ми о, маємо надію, що ця сітка захистить наших воїнів.
Ця сітка буде вже для весняного періоду.
Ми плетемо з таких клаптиків тканин, тобто це може бути будь-який колір, але найбільше, звичайно, зараз настає весна, тому потрібні такі теплі кольори.
Діти нарівні з дорослими розуміють історичну значущість тих подій, що відбулися як минулого року, так і того, що відбувається зараз в Україні. За активну позицію п'ята школа отримала подяку від полтавських волонтерів.
Відстань від України до українців вимірюється не кілометрами, вона вимірюється струнами душі людської, української. Ці слова стали для багатьох сьогодні життєвим принципом. Сьогодні річниця Революції Гідності. Революції, яка продемонструвала прагнення українців піднятися над обставинами, стати вищими від самих себе. На захист гідності українців стали сімнадцятилітні, сорокалітні, сімдесятидвохлітні. Вони довели, що нікому не вдасться вбити генетичну пам'ять українців. Пам'ять, яка формує кожного не тільки як особистість, але як індивіда. Бо тільки суспільство та народ, що складається з особистостей, мають майбутнє.